Мусульманській громаді Дніпра після десятирічних перемовин повернули будівлю історичної мечеті у середмісті. Це рішення ухвалили 20 грудня на сесії Дніпровської міської ради. Громаді передали землю, на якій розташована споруда.
Вона являє собою прямокутник великий в мавританському стилі. Її увінчував мінарет з балконом, де стояв муедзін і читав молитву повністю за традиціями ісламської громади. Був також купол, така невелика баня мечеті.
Історик Максим Кавун каже, зараз важко впізнати колишню мечеть у сучасній будівлі. Дніпряни часто плутають історичну споруду початку ХХ століття з архітектурою радянських часів, але її історія давніша.
Побудована вона в 1911 році, тобто їй вже 112 років цій споруді. І побудована вона була на тодішній околиці Катеринослава біля міського цвинтаря. В 1953 році будівлю було віддано під спортивну школу. Було її реконструйовано не кардинально, але сьогодні в її зовнішньому вигляді дуже важко пізнати мусульманську мечеть.
Зараз у Дніпрі та області немає жодної ісламської мечеті, розповідає директорка управління культури, туризму, національностей і релігій Наталія Першина. А громада мусульман у регіоні понад 2,5 тисячі людей. До того ж, каже, ця історична будівля соборної мечеті унікальна не тільки для регіону, а й для усієї України.
Історично була до радянських часів культовою спорудою. Це була мечеть, яка була побудована на материковій частині України. І до сьогодні це єдина культова споруда мусульман, яка зберіглася на материковій частині України.
Землю та будівлю передали в управління мусульманській громаді «Промінь ісламу». Голова організації Кемал Мустафаєв розповідає, процес передачі історичної будівлі релігійній спільноті триває з 2015 року. Серед ініціаторів – представники Меджлісу кримськотатарського народу.
Будівлю передали, ну, кілька років тому. Тобто все це, я ж кажу, все це тягнулося. Тобто початкова домовленість була, а потім вже була зміна керівництва і все спочатку, можна сказати. У нас є ж готовий план, там працювали архітектори, дизайнери. Споруда буде мати такий сучасний вигляд, наприклад, буде скляний купол, тобто вона Буде вписуватись в загальну архітектуру Дніпра.
Після реконструкції на базі мечеті діятиме кримськотатарський культурно-освітній центр, каже Кемал Мустафаєв. Дніпряни зможуть вивчати українську, англійську, турецьку та арабську мови, а також знайомитися з історією та культурою кримських татар.
Культурно-освітній центр має більш широку огляд на діяльність. Не тільки релігійна, а також національна і освітня. То організація створена, щоб була користь для мешканців, для міста.
Зараз у цій будівлі спортивна школа. Тож для початку відбудови культової споруди дітям мають надати нове приміщення, каже тренер Павло Пшеничников.
Дітей не виселяють до тих пір, поки не буде нове будівництво нової спортивної школи. Був розроблений проект нової спортивної школи. Старе будівництво почалося, але почалася війна і будівництво заморожено.
Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, на якому етапі призупинили будівництво нової спортивної школи та коли його планують відновити. Відповідь оприлюднимо. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.